Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир. Дому вашому, друзі, ми продовжуємо дослідження книги повторення, і з вами Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо сьомий розділ цієї книги, і це все ще друга промова Моїсея. Вона записана з 4 по 26 розділи. Ключовою темою попереднього шостого розділу була перша заповідь закону. Мова йшла про любов до Бога. У розділі, який ми вивчатимемо сьогодні, мова йтиме про відношення Ізраїлю до народів, які населяють той край, який він приймає у спадок. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Милосердний отець. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, ми величаємо тебе за твою силу. Особливо силу, яка направлена на збереження, на захист свого народу, і ми вдячні тобі за книгу повторення закону, яка так чудово оспівує твою вірність, твою чисту відданість своєму народові. І, Господи, ми лише просимо, щоб ті слова торкалися так глибоко наших сердець, щоб наша відданість була такою ж чистою, такою ж міцною, як і Твоя нам. Ми прославляємо Тебе за Твою цю завітню, люблячу, добру вірність і просимо, щоб все більше і більше людей на цій землі могли пізнавати і приєднуватись до Твого народу, Твоєї церкви. В ім'я Христа. Ми це все просимо. Амінь. Ми прочитаємо перший вірш сьомого розділу: Коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб заволодіти ним, то він вижене численні поганські народи перед тобою: хітеянина, і гіргашиянина, і аморіянина, і хананеянина, і перезіянина, і хівіянина, і євусеянина, сім народів, численіших та міцніших за тебе. Ми бачимо, що мова йде про сім народів. Чому саме сім? Про що може говорити це число? І що саме це були за народи? Бачите, сім то таке число, воно не наче як якась повнота. От, можливо, були вибрані найбільші народи. От бо переважно, от Ханаан це така конгломерація. Там може бути народ, який живе в одному місці, тобто нечисленний якийсь народ. Mm -hmm. Або там один народ, от, значна частина тих, про кого тут сказано, це хітеї. Оця хітейська держава, вона якраз от, була трошки на півночі. Оце вже розпад тої держави відбувся, і багато хто іммігрував туди вниз. Mm -hmm. Це один з таких найповніших переліків от, і ну, переліків тих народів, які жили. Бо ми і в книзі вихід зустрічали декілька разів, і в третьому розділі, і в тринадцятому, двадцять третьому про ті народи. То ще в Єгипті Господь говорив про те, що ті народи, які заселяють зараз Ханаан, він усуне їх землі. Бо цю землю він збирається подарувати своєму народові. Ну, можливо, пам'ятку про ті народи була збережена, тому що їхні праотці жили в Ханаані, вони навіть з деякими народами мали царями угоди про купівлю землі, пригадуєте, на які хоронили патріархів. І можливо, навіть оця ханаанська мова, вона можливо, вони навіть розмовляли на ній, і коли повернулися з Єгипту за 100 років, 200-300 років, 400, які вони там пробували. Їхня мова, мабуть, трохи змінилася, але не настільки, щоб вони не могли розуміти хана Хананаян. Ось тобто, це народи, які, скажімо так, були споріднені мовою, і вони багато що знали про, про ці народи. В своїй пам'яті зберігаючи. В цьому першому вірші перераховані конкретні народи, зокрема хітияни, амореяни, ханенеяни. Це були як окремі держави, чи як вони існували? Так, ми побачили, що в переліку різноманітні народи, і мабуть, що це не всі народи перелічені. Деякі списки подають більше, більшу кількість, деякі менші. Але про Ханан нам необхідно пам'ятати, що це земля, де оці такі міста держави існували. І, от, наприклад, місто і навколо нього декілька селищ, менших міст, і вони могли створювати таке таку місто державу. Ось і багато, і часто вони мали союзи між собою. І там, наприклад, більший цар мав менших царів, як своїх васалів. Отже, це така була складна система взаємовідносин. Але багато хто з тих народів ханани, хананаяни, вони це, мабуть, ці місцеві народи, які жили тут давніше. Тому що інші народи, дослідники говорять, що. Вони є осколками хітеїв. Тут навіть сказано хітеянина, бачите? Угу. Ось, а інші народи, які похідні від них, важко вивести їхню генеалогію, але одне з. Очевидно, що для чого їх згадано, вони завжди зустрічаються в контексті: перше, що ізраїльтяни повинні усунути їх землі, а друге, вони не повинні перейняти їхні звички. І ось який вирок виносить Господь цим народам, читаю далі з другого вірша. І коли дасть їх Господь Бог твій тобі, то ти їх понищиш. Конче учиниш їх закляттям, не складеш із ними заповіту, і не будеш до них милосердний, і не споріднюйся з ними. Дочки своєї не даси його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого, бо він відверне сина Твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться Господній гнів на вас, і він скоро тебе вигубить. Але тільки так будете їм робити, жертівники їхні порозбиваєте. А їхні стовпи поламаєте, святі, їхні дерева постинаєте або в їхніх попалити вогні. Звісно, що для багатьох із наших слухачів, ще із огляду на війну в нашій країні, не вкладається в розум ця жорстокість євреїв по відношенню до поганих. Як це можна пояснити? Ми читаємо тут «згубою вигубиш їх, і в мене питання, чому не можна було? Дати йому когось другого шансу чи просто вигнати, пригадуйте в попередніх віршах, в попередніх розділах повторення закону це особливо четвертий розділ, де євреям було сказано з одного боку зберігати, виконувати заповіді, бо це мудрість ваша, ваш розум. І сказано, що на очах народів що вислухають усіх постанов, тих і скажуть і. Коли ми е, зараз читаємо ось це повеління, з одного боку хтось буде вислуховувати ці настанови, а з другого боку, якщо є повеління їх знищити, то хто буде вислуховувати? Угу. Чи це вже далекі ті, хто будуть е, по сусідству жити, чи це ті народи, які будуть е, от, жити серед них, і ми повинні тут звернути увагу на слова другого вірша. І коли дасть їх Господь Бог твій тобі, то ти їх понищиш, що означає понищити ці народи? Далі розвиває думку Мойсей і каже: конче учиниш їх закляттям, не складеш із ними завіту і не будеш до них милосердним. Ось в чому понищити. І далі неодно, неодноразово буде також і розвиватися ця думка, особливо зруйнування культу. Не споріднюйся з ними, дочки не даси, і не візьмеш для сина свого, бо він відверне сина твого від мене і вони служитимуть іншим богам. От, тільки так будете робити в п'ятому вірші. Ось конкретна інструкція. Жертівники порозбиваєте, стовпи поламаєте, святі їхні дерева постинаєте і бування. Тобто, бачимо, що знищення цих народів перш за все повинно е, направлене бути на їхню оцю релігійну, на, на їхнє релігійне життя. І друге, не повинні складатись угоди. От слово, яке не складеш з ними угоди. Там те саме слово, що і використовується берід, яке використовується для завіту з Господом. Ось то в цьому розділі другому вірші сказано, що ти вчиниш їх закляттям. І це надзвичайно е, таке важливе слово, воно на івриті звучить як херем. Якщо подивитися в переклад, можливо, сучасному читачу це ближче стане, коли подивимося в грецький переклад, то це слово перекладається в Септогінті як анатема, анафема. Угу. Ось і, ну по простому, от херемом називалися не тільки народи, але й речі. І вони, от інше слово часто використовують як табу. Це щось таке, що не належить до вжитку звичайного. От херем це як табу. Ми не можемо торкатися цього. Ми не можемо використовувати це в своєму побутовому ужитку. Ось і є різні степені херему цього. Від повністю знищеного до того, щоб не використовувати, от як сказано, що от потрібно зробити знищити ті ідоли. І золото, яке на них, і срібло, ти вчиниш хермом, ти не візьмеш, тому що євреям дозволялося брати здобич, але вона по-іншому називається. Єврейське слово інше є для цього. А херем це з царини сакрального. Це те, що належить, належить Господу, навіть дещо де євреї могли посвячувати Господу, і це також називалося херемом. Отже, ці народи, особливо в, в тому стані, якій вони знаходяться, вони не, їх не можна контактувати на такому для вжитку побутового, так би мовити. Вони повинні уникати Політичних союзів і особливо тому що політичні союзи вони, не, в них не було в тих людей розділення на релігійну, культурну, там світську політичну сфери Сфера політичного була дуже релігійна, а релігія вона була поєднана інтегрована в політику. Тому ось застереження, що вони повинні це ідеологічна війна. Це застереження не вступати в ці yeah. союзи, тому що євреям дозволялося, якщо їм могла б приглянути жінка з іншого народу, вони могли одружитися на ній, але є певні обмеження для цього. І ось в цьому випадку люди, які не хочуть визнавати владу Яхве, вони притримуються своїх звичаїв, то євреї повинні максимум уникнути оцих ідеологічних зв'язків. І більше того, знищувати їхні, оці ідеологічні, ці форпости, особливо релігійні. Забігаючи наперед, ми знаємо на превеликий жаль, що Ізраїль фактично не дотримувався всього цього. Вони інтегрувалися, так би мовити. По-перше, не всі народи були вигнані, вони залишилися поміж ними. Ми знаємо, Урія хитеянин. Ми угу. розуміємо, що він був з хитеїв. Це так. хитей, але він був наближний до царя. Тим не менше У нас є підозри, що і до Господа він був наближений, і до Господа Згідно мабуть, того, що його так. слів і поведінки. Ну але знову ж таки, Рут Мавітянка вона теж була наближена до Господа, але євреї пішли на ті краї, і тобто жили серед поган там. Також мене таке питання хвилює: ми знаємо, що були висоти, пагорби в Ізраїлі. І довгий час там царі служили, також приносили жертви. От як зрозуміти ці речі, категоричність Господа, вона залишилась такою, що він став якби більш лояльний до цього. Ну пагорби, ми бачимо в ці царі юдейські, які існували після Давида? От у них коли давалася оцінка їхньому служінню, то по двом критеріям їх оцінювали. От і перші критерії, це як їхнє життя, як їхнє ходження перед Господом було схожим до життя Давида, їхнього батька. І от кожне служіння не ходив він дорогами Давида угу. от свого батька, а інші царі і ходив він дорогами Давида. А другий критерій це пагорби. Угу. Лише декілька праведних царів, як Йосія, боролися з пагірками. Навіть деякі Інші праведні царі, хоча їх визнано праведними, сказано, що вони не змогли. Ось і пагорби, це якраз от свідчення того, що десь оце повеління, про яке ми ще будемо в 12, з 12 розділу, до якого нас оці ці промови Мойсея готують. От, починаючи з 12 розділу, ми будемо зустрічати таке слово на одному місці, на цьому місці. Лише там можна здійснювати поклоніння. Але е, оті, на тих пагорбах, де були оці каміння, де були такі ритуальні, скажімо так, споруди. Ну, ми бачимо, що часто і євреї робили ці споруди. От там в виході, пригадуєте, коли Мойсей написав всі ці слова, встав він рано вранці та збудував жертівника під горою та 12 кам'яних стовпів. Для 12 ізраїльних племен Яків поставив каменя ізраїльтяни, які повертались на інші, також побудували каміни. Тобто, і Бог схвально ставився до цих пам'яток. Єдине, що він не хотів, щоб там приносились жертви. Люди могли приходити на ці місця і роздумувати про історичні уроки, так би мовити, але поклонятися Богові у формі жертвопринесень для цього було визначене Богом одне місце. Ми Бачимо, що це застереження стосовно поганських народів, воно дуже категоричне. А як практично застосувати це до церкви наша інтеграція з світом, де є межа між культурою християнства і культурою світу? Як це розмежувати? Ми можемо почати з того, що от для євреїв вони чітко мали оці маркери. Для них це були заповіді. Вклонятися тільки одному господеві, не вклонятися іншим богам, це, мабуть, один з таких провідних знаків для сучасних християн. Тобто, ми, ми віримо в, в того Бога, який явив себе в Ісусі Христі. От і це наш один з таких основних маркерів. Що робити, наприклад, як будувати стосунки з іншими народами? Це вже складніше питання, тому що. Церква у своїй природі, вона не є теократією, це не є країна, як Ізраїль, де політичні закони були переплетені з релігійними законами і порушення релігійних уставів. Хоча це все умовні поділення, тому що пригадуєте, я говорив, що древні не робили таких розділень, як ми сучасні люди робимо. Для сучасного християнина, тому важливо дуже добре розуміти навколишню культуру, яка набагато набагато, скажімо так, інтелектуальніша, ніж те, з чим зустрічалися ізраїльські народи. Тобто багато є таких рухів навіть у християнстві, які нібито сповідують Бога, але насправді вони віддалені від Нього, вони не, вони неправдиво відображають Його, вони оправдують аморальність і іменем Бога. Тобто, християнину потрібно знати, де він може плідно взаємодіяти з культурою, наприклад, різні сфери є справедливість, корупція, охорона навколишнього середовища, справи громади це там, де не потрібно християнам бути контркультурними. Це там, де і сам Бог каже, що піклуйтесь про місце, де ви живете. Тобто, знати чітко ті сфери, де ми можемо. Повністю консолідуватися з тими, хто живе разом з нами і будувати ту країну, в якій ми живемо. Я перерахував ті сфери, які на першу думку. Але з другого боку, ми повинні бути. Такими діалогічними з тими моментами, де ми бачимо, що небезпечно коли суспільство рухається, наприклад, за провокативні ідеї або думки, заклики. Тут ми повинні вести таку розмову, якою ми повинні прихилити до, до істини наших співбесідників. А є сфери, де ми чітко повинні сказати і бути контр. Культурними, так би мовити, наприклад, сфери аморальності, там статевої розбещеності, вбивства, можливо, навіть ідолопоклонство, ось служіння там іншим богам. Ось тут ми повинні з одного боку не проявляти агресію, але виявляти свою, скажімо так, чітко свою позицію. Євреям було доручено застосовувати більш суворих заходів. Християнам не сказано там іти війною на мусульман, чи буддистів чи інших людей. Але ми повинні тут проводити, от особливо в релігійному сенсі, кордони, границі. У нас є свої маркери. Ми, ми віримо в Христа, який правдиво явив природу Отця. От, і люди, які зневажають, відкидають Христа, не визнають. Ну, ми не можемо з ними бути повністю одним серцем. Ось, і в, і в тому то важкість, як в нашому суспільстві проводити ці тонкі грані для людей в повторенні закону це було. От повеління досить чітке, так пагорби їхні зруйнуєш. Ми не можемо, будучи християнами, йти підривати, руйнувати мечеті або інші храми. Це проти закону. І це ну ми ніколи не виступатимемо, якщо ми правдиво пізнали Бога. Бо є, ми знаємо з історії під маскою християнства, закликали чинити цілі хрестові походи. Ось і тому ми повинні. Тут розуміти, що нас не до того закликано. Нас закликано вістувати, благовістити Христа, звіщати всім Христа. Ось, але до тої міри, щоб наша віра не була скомпроментована. Я думаю, друзі. Що це застереження, ця заборона, яку Бог дав для свого народу стосовно ідолопоклонства, стосовно близького спілкування і єднання з поганськими народами, вона є не менш актуальною і для нас, людей, віруючих в Ісуса Христа сьогодні. В посланні до коринтян апостол Павло пише: Та й ідолопоклонниками не ставайте, як деякі з них, як написано, народців їсти і пити. А потім устали забавлятись. Сьогодні будь-яка річ або людина, або становище можуть стати для нас ідолом. Не обов'язково, щоб це був Бован, як колись. Гроші, наприклад, можуть стати ідолом. Люди, до яких ми прив'язані більше, ніж до Христа, можуть ними стати. Як ви вважаєте, чому Ісус Христос так суворо застерігав своїх послідовників через Євангеліста Матвія? Хто більше як мене любить батька чи матір? Той мене недостойний, і хто більше к мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Тому що навіть близькі люди, виявляється, можуть стати нашими ідолами. Більша любов до ближніх, ніж до Христа, виявляється, що рівнозначна ідолопоклонству. Ісус Христос розраховує на те, що Він має займати центральне місце в житті людини. Але коли серце людини не належить Христу цілком і повністю. То вона стає ідолопоклонником, тому що те місце, яке не займає Христос, займає якийсь ідол, як кажуть, святим місце не буває, наше серце має належати Господу цілком і повністю, на менше він не погоджується. Існує небезпека також і в товаристві з людьми, які не сповідують Божих цінностей. І як тоді Господь застерігав від споріднення з поганими. Так слово Боже застерігає і сьогодні. Апостол Павло в посланні до Корінтян пише: не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї, товариство лихе псує добрі звичаї завжди. Саме тому Господь попереджав євреїв і не споріднюйся з ними, дочки своєї не даси Його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого. Бо він відверне сина Твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться гнів Господній на вас, і він скоро тебе вигубить. Але тільки так будете їм робити Жертівники їхні порозбиваєте, а їхні стовпи поламаєте, святі, дерева їхні постинаєте, або ванів їхніх попалити в огні. Фактично, це ж саме попередження звучить і в новому заповіті. Апостол Іван пише. Не любіть світу, ані того, що в світі, коли любить, хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. А апостол Яків у своєму посланні пише більш радикально: Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з освітом то ворожнечо супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості Дух, що в нас пробуває? Бог ревнує нас до світу, як колись ревнував євреїв до ідолів. Саме тому сьогодні ми маємо проаналізувати, наскільки наше серце насправді належить Христу, друзі мої. Він достойний того. Щоб наповнювати нас цілком і повністю. Дозвольте йому це зробити, і нехай поблагословить вас Господь. А наш час для вивчення Біблії сьогодні вичерпано. На все добре і до наступних зустрічей.